Мамо, а сонце се існує? Скажи, ти єсть така скеля з кіптявих тарси? Мам, а можна на вулиці якось поглянути в нас? Мам, де ти? Мам, нема вти. Сестричко, що ти, не плач.
Він просто малий, тому питає таке. А з чорної стелі стежка води біжить, а в чорному кутку чорний павук сидить.
З чорної стелі сипеться страх з піском. Хоч би вціліла, хоч би втримала ще всі ці життя тендітні павучим своїм плащем.
Хлопчику мій, ось м'ячик твій тримай, сонце співає з неба. Нам лиш молитися треба тихій оцій стіні, стелі оцій прогірклій, чорній, але міцній. Звідси до ранку сотні хресних доріг, став нас бою, не скигли, кожен із нас міг би бути не тут і не зараз, зовсім не тим, ким є.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого місця, і чекаю на свої гери. Мене просто нема де сість написати свою промову. У мене Немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Хто ти, Росія, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла, своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей, поїла їх слізьми, а колискою ти які співала? Про біль і горе, про війни страхи, чи вчила ти, скажи, дітей молитві, про Бога вони знають, а чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої?
Чому ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила, правду то ж кажи, пила, гуляла, злочини вчиняла, вони ж як бур'яни собі росли, як жити будеш, як ти будеш спати, не змивши кров із рук дітей своїх, чи й далі будеш вчити убивати, мовчатимеш про кару і про гріх?
Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі, невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей. Якщо ти, мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і людьми, проси прощення і слізьми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми.
Тобі, сарана, не втямити й досі, люд українських у силі, у змозі, за рідну сорочку повстати єдино, аби збудувала суверенна Україна.
Кожен клаптик землі святої згодом соняхом проросте, подолаєм пітьму в двобої, перемога до нас вже йде.
Звідси до ранку сотні хресних доріг, став на свою не скигли, кожен із нас міг би бути не тут і не зараз, зовсім не тим, ким є. Хлопчику мій, не бійся, правда на нашому боці.
І ви, малі, зрозумійте,
щоб далі щасливо жити, своє відстояти зумій.
Вони говорять замість тих, з кого вийнято душу.